Представники так званої команди професіоналів Костусєва не можуть назвати точної кількості учасників Великої Вітчизняної війни. Із-за відсутності цієї інформації муніципальна адресна одноразова допомога до Дня перемоги нараховується, так би мовити, мертвим душам, і гроші знову повертаються до міської скарбниці. Подальша доля цих коштів невідома. Що криється за гучними заявами Костусєва та його світи, дивіться у наступному матеріалі.
Напередодні Дня перемоги увага міської адміністрації до ветеранів за звичною традицією пожвавішала. Чиновники поспішають похвалитися своєю увагою до героїв Великої Вітчизняної війни. Але жоден рік не минає без казусів. Цього разу напередодні Дня перемоги міська влада вирішила надати матеріальну адресну одноразову допомогу тим, кого вже, на жаль, немає в живих. Чиновникам, як завжди, не вистачило часу уточнити, чи дожив учасник війни до свята перемоги цього року.
По программе 22 300 человек, но мы сегодня уже начав выплату, понимаем, что количество этих людей меньше, потому что иногда бывают возвраты в связи со смертью людей, которым мы начислили эти выплаты.
Гроші перераховувалися, а чи живий адресат – невідомо. Ефективний розподіл коштів командою професіоналів очевидний. Наразі багато грошей повернуть до міської скарбниці, а куди вони потраплять далі – невідомо. Виникає доволі оригінальна ситуація. Про одних героїв згадують тоді, коли вони вже на тому світі, а про живих забувають згадувати навіть про святах. Ігоря Багаченка можна віднести до забутих героїв. Портрет Костусєва він сховав подалі від очей, а на душі у ветерана суцільне розчарування.
В этом году уже попыталась к Костусеву попасть. Мы за него голосовали очень так как-то. Нас там не приняли, просто там такое творится. Я письмо написала и говорю: папа хочет к вам прийти на прием. Ну, в этой, кто там работает? Секретарь. Секретарь. Она мне говорит: вы не попадете, ваш папа тоже не попадет. Я говорю: как, он же воевал и все-таки голосовал за Костусева. Как-то мы верим в него. Нам, конечно, пришло письмо, что нами разбираются. Когда разберутся, неизвестно.
Схоже, що за умови такого ставлення до захисників вітчизни чекати на отримання квартири Ігорю Багаченко не варто. Якщо про ювілей ветерана не згадали, то що вже казати про інше. Тамарі Грановій пощастило більше. Вона отримала привітальну листівку від Олексія Костусєва. Проте жінка зазначає, чомусь слова на листівці суперечать його вчинкам.
За то, что победили смерть, за подвиг ваш и вашей раны, за жизнь, за подарок. И вам земной поклон, вам, ветераны, с Днем Победы Великой. Ну, я вам с искренним уважением. А потом он по телевизору, он все для нас сделал. 75 грамм дал меду. Все, все, что он дал.
Невже внесок, який колись був зроблений юною дівчинкою, міг бути так жалюгідно оцінений? Проте від людей, які не несуть відповідальності за свої слова, на більше чекати не варто. Ірина Монтян, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».